Бажаю здоров'я, українці! B M W X один xDrive дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий. Автомобіль дружини нашого захисника. Вже оновили автомобіль, сьогодні цей буде на продажі. Все, що знаємо про нього, розповім. Все, що не знаємо, не розповім. Жартую. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун Twin Power Turbo. Він двісті сорок п'ять кінських сил, якщо не помиляюсь, має. Автоматична трансмісія тут має бути восьмиступінчата, наскільки теж я так знаю, пам'ятаю. Ну і повний привід xDrive. Вона заганялась в Україну в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вона стала на облік, в вісімнадцятому, здається, і вигравала, в дев'ятнадцятому от її якраз завершили. Упустив сказати, що заїхала вона в Україну з пробігом дев'ятнадцять тисяч кілометрів, на зараз сто шістнадцять тисяч кілометрів. Вже історія точно там вже не пригадую, що конкретно тут мінялося, що не мінялося, але по аукціону видно, що морда в неї під бампером майже вся ціла. Судячи з цього, мінявся бампер, фари і капот сто відсотків мінявся. І крило це на аукціоні відсутнє, а це, судячи з усього, залишилось рідним і не фарбованим. По техніці нічого глобального то не робилось, масла, фільтра, колодки, типу такого нічого конкретно складного тут не було. І проблем з машиною ніяких не було. Другим слоєм фарбований капот, тому, судячи з усього, він ставився беушний. Бронеплівка до сюди, бачите, затягнута морда. Є один нюанс, який мені кидається в очі, ну і власники так само про це знали, але їздили, воно їх не, не турбувало. Власне, отакий нюанс. Тут отак, бачите, капот, а тут отак. Він чомусь не виставлений так, перекошений. Ну, власники їздили, не турбували, власниця, точніше, їздили, не переймалися, не турбували, і це, ну, я б, напевно, виправив би. Е, бачите, є такий крило в одному слою, судячи з всього, нове його поставили, там далі теж нічого, ніяких зауважень нема. Тут теж в одному слою, на цій дверці до двохсот мікрон є нюанс, як щось, напевно, підфарбовували, можливо, якийсь робили перехід, але само крило це в одному слою. Шини є два комплекта, на ній от стоять отакі літні Nexen. Не нові, але ще походять. Ну і зимовий комплект є, я його не бачив. По ЛКП е, зауважень я, чесно кажучи, ніяких по ній не бачу, крім того, що трошечки на полочки бампера, як зазвичай тут вантажні справи залишаються. В іншому, ну, вона вся охайна. Єдиний момент це от, дійсно, да, трошечки зазори по капоту. Лобове скло в неї рідне і дах. Лобове скло в неї рідне, да, і дах. Вони також без зауважень. Конвейерна дата у нас чистий сімнадцятий рік, третій місяць, співпадає з техпаспортом. Шкіряний світлий ось такий салон. На дермантинові вставочки є отут невеличка така тріщинка. Ну, або залишати, або можна цю вставочку просто замінити. Мені бачите, як її пригнали, так воно і продається.
Є пам'ять сидінь на двох драйверів, ну електропривід, до речі, на двох сидушках. Чотири склопідйомника, електродзеркала. Тут ми маємо датчик світла і передні протитуманки, яскравість щитка приладів. Шкіряне кермо наближу ще досить непоганому стані, бачите. Так, ось на одометрі її пробіг сто шістнадцять тисяч кілометрів. Це у нас круїз-контроль, управління мультимедією hands-free. Від бортового комп'ютера. До речі, зараз от вісім і чотири літра середній, при всьому тому, що вона в мене хвилин сорок вже стоїть, просто заведена, і він підріс сто відсотків. Але, знаєш, така машина, в принципі, має брати десь в межах десяти літрів. Плюс-мінус, там, може літр туди-сюди. Десь так має бути. Датчик дощу також маємо. Екранчик тут невеличкий, але досить приємний. Є камера заднього виду, є парктроніки, бачите, по колу. Наскільки я пам'ятаю, Android Auto і CarPlay тут ще нема. Bluetooth, ю ес бі, ей ю екс тут ми маємо. Клімат-контроль, як ви бачите, у нас тут двозонний. Є обігріви передніх сидушок і ледве не забув, тут ще ж є обігрів керма, бачите. Дуже важлива штучка. Прикольно. Ось тут ми підстаканнички і цей кармашик з гніздом для підкурювача можемо відчиняти, можемо зачиняти. У трансмісії, окрім драйву, є тут спорт або механічний селект режим, ми можемо тітроніком користуватися або просто спортивним режимом. Тут вимикається система стабілізації. Це у нас режими Eco Pro, тут і тут ми можемо бачити, комфорт і спорт. Ну, сьогодні ми на спорті трошечки проїдемось. Парктроніки можна вимикати. І це у нас допомога при спусках. Від мультимедії стандартна шайба, електроручник також є. Підлокітник у нас відчиняється, по-перше, в ньому є відділення, по-друге, він тут ще одне відділення залишає, і він отак, бачите, рухається, піднімається, опускається. А ще було б некрасиво не згадати про ось такий бардачочок, теж зручний. Ничка. Ще дуже приємна штучка, що тут чорна стеля, це і практично, і красиво, і модно. Безпека у цього автомобіля, судячи з аукціону, як і я, так і ви бачите, що вона рідна, тому на цьому питанні ми не залишаємося. Ще знаєте, мене всього один раз була в продажі ікс один, і вона дуже зручна. От вона прикольна, вона компактна машинка і зручна. Є машини маленькі і тісні, то тут я такого сказати не можу. Прикольна тачка. Поїхали на другий ряд сидінь. Дивіться, виходячи з того, що ікс один це не менший кросовер від компанії бі ем дабл ю, у мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я сів за кермом там, як мені зручно, і сам за собою я сиджу. Я не скажу, що мені тут багато місця, я тут колінками впритул, але сидіти можу. А це вже супер для компактного кросовера, враховуючи мій зріст. Ну, якщо я трошечки ноги розкидаю по бокам, то тоді все стає вообще супер-пупер. А якщо трошки під'їхати вперед, попросити, то все добре. З середнім ростом вообще буде ідеально всім. Тобто, ну, непогано для компактного кросовера. Є два підстаканечка, тут у нас широкий зручний підлокітник, він мені до вподоби прийшовся. Є свій повітродув назад і гніздо для підкурювача ще одне тут бачите.
Коридор, ну як зазвичай у німців, але не дуже самий високий. Зручно і комфортно тут, звісно, буде вдвох, а не втрьох. І спинка тут трошки змінює свій нахил. Єдине, що вона не змінює, щоб прилегти. Вона трошечки строже може зробити посадку, але е, легти тут не вийде. Рухаємось далі. Кришка багажника, як в B M W, працює шикарно, швидко, супер, а відчиняється вона і звідси, і з салону, і з ключа. Е, тепер тут у нас є гумовий килим, під ним полиця, під полицею є навіть докатка, чим я дуже приємно здивований, тому що, наскільки я пам'ятаю, вони, по-моєму, по заводу не комплектуються, це вже докупляли. Ну, то велика радість. Домкрату, правда, я там не знаю, десь він є чи нема, але то, що є докатка, це супер-пупер. Багажник, ну що сказати, що сказати, що він великий, не можна сказати, і в ікс першому він і не має бути великим, але в принципі тут і коляска поміститься, і пару валіз поміститься, то більш-менш нічого. Ну і гніздо для підкурювача, як зазвичай, і полиця, до речі, є. Зачиняємо. А ще от наперед отакі килимки є, там лежать, виходить, гумові, а це такі, як позаду, лежать ще другий варіант. На X-Drive та я їздив дуже багато. Ну, єдине, що ікс один саме в мене була монопривідна, передньопривідна. І цікаво зараз на повному приводі її відчути. Я впевнений, що все буде дуже круто. Вони дуже непогано сверлять, скажімо так, стоять на дорозі. І в цілому вона досить-досить комфортна. Ну, от, наприклад, серед компактних кросоверів, напевно, це один з, е, один з найкомфортніших кросоверів за моїми спостереженнями. Зараз прокатнемось, трошки послухаємо підвіску, як вона себе поводить в цілому. І ще враховуючи те, що ікс один в мене була монопривідна на передньому приводі, то я розумію, що тут по принципу, як у японців, передній привід основний, а задній вже по принципу А В Д підключаємо при пробуксовках. Навіть від перших стометровок ті самі приємні враження, як зазвичай дарує B M W. Ну, все одно B M W це не порівняно ні з чим. Композиція емоцій, драйву, кайфу. І зараз ми спробуємо розігнати її від нуля до сотні. Старт ми зробимо на спорт-режимах і коробки, і загальних налаштувань. Рухаємося ми в горочку і в поворот. І ось так ми зробили сотню. Вона дуже-дуже впевнено стоїть на дорозі, при наборі це відчувається. Зараз от я її спробую трошечки поколихати. Ага, у нас пішоходики. Дуже круто. Потрусимось по трамвайним рейчкам. Підвіска прекрасно працює, енергойомко, тихо, м'яко. Взагалі по шумоізоляції дуже приємно. На що маю звернути увагу, тут у B M W не віднімати, ти не відчуваєш, що ти сів в компактний або там бюджетний якийсь кросовер, умовно кажучи, да? В ній ти відчуваєш себе як в повноцінному B M W. Немає ніякого відчуття, що тебе образили чимось на заводі B M W. Все дуже супер, все дуже на високому левелі. Я вважаю так, що якщо вам не потрібна велика B M W або та, яка не бере багато пального, ця тачка супер-пупер підійде їй. І, до речі, на тій, що ми приганяли з Америці, ми там знайомі друзі поїздили по Європі на ній, просто були в захваті. Я та тут що я пересуваюсь, там по місту потрошечку туди-сюди.
Тому впевнений, що ця тачка задовільнить нового власника. Але обов'язково приїжджайте, перевіряйте перед тим, як купити. Якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!